І зараз знову Скіда вдало грає, перехоплює, загружає вперед. Туди небезпечно біля воріт Штура, може зараз забивати. І голкіпер на місці. Подивимось, можна добивати, добиває, Довгань рятує свою команду. Удар і зараз сейвіще від голкіпера, неймовірно. І зараз знову Скіда вдало грає, перехоплює, загружає вперед. Туди небезпечно біля воріт Штура, може зараз забивати. І голкіпер на місці. Подивимось, можна добивати.